Так миються страуси. У спеку працівники поливають їх водою зі шланги.
Люблять купатися.
Це подкаст «Відкриті знову». Мене звати Наталія Патрікієва, і ми у екопарку Ясногородка, що біля Києва. Колись влітку у вихідні сюди приїжджали півтори-дві тисячі людей. Це переважно сім'ї з дітьми. У воєнний час відвідувачів в десять разів менше. Екопарк Ясногородка заснований на початку двохтисячних. Спочатку тут розводили лише страусів, а згодом з'явилися й інші тварини – лами, альпаки, вівці, шотландські корови та багато інших. Про історію цього місця розповідає лікар-ветеринар Микола Березюк.
В двотисячному році група ентузіастів е, от так в неформальній бесіді, а чому б нам не завести страусів? Да, і закупили страусів, завезли їх е, транзитом через Бельгію, да, в Україну в кількості тридцяти голів. До воєнний період ця цифра була і п'ятсот. От перед самою війною, перед двадцять четвертим лютого у нас було по документах майже триста тридцять голів африканського страуса всіх вікових груп. От в такому плані ми існували. Сьогодні, сьогодні все трохи інакше.
Як інакше, ферма намагається повернутися до довоєнних показників. Під час російської окупації частини Київської області тут була сіра зона.
Ясногородка, Ясногородка – це село, яке було, з, з однієї сторони стояли е, блокпости е, наші, а з другої сторони стояли росіяни, розумієте? І воно, в принципі, було як сіра зона. Тобто заходили і наші, заходили, заходили і вони. Ми втратили що по зоопарку, що по страусиній фермі приблизно п'ятдесят відсотків поголів'я. Це від обстрілів, це від от, молодняк, від виснаження, тому що воду наливали там раз в тиждень, не було світла, заводили дизель-генератор, подкачували воду, розливали по ємкостях. І те саме. Те ж саме по молодняку, який, ну, от, вони діти ще, вони знають, що їм принесуть, в кормушки насиплють, і вони будуть їсти. А так, як доросла птиця, деяка бігала, шукала, то, наприклад, молодняк страусів вони, ну, от, не змогли.
От вижило фактично, з них вижило тридцять процентів.
Екопарк неодноразово потрапляв під обстріли. На щастя, люди не постраждали. Але тварини і майно – так. Згоріли господарські приміщення, гостьові будиночки, більшу частину розбомбленого уже прибрали. Однак сліди від обстрілів на стінах і транспорті добре видно.
Ангари згоріли, пошкоджені приміщення, страусятники, транспорт згорів, ну, багато чого згоріло. Комунікації розбиті, тому що мінометні обстріли, обстріли градами, з літаків кидали бомбу, але, слава Богу, вона до ферми не долетіла, а в полі там величезна воронка така від авіаційної бомби.
Ви кажете, коли оголосили, що треба евакуюватись, ви їх випустили?
Так, їх ну, не зразу випустили. Всі, дуже багато у нас просто людей працюють з других областей, і їм треба було якось добиратися додому. А місцеві люди, сім'я, яка залишилася, то доглядала за, за тваринами, за птицями. Але коли вже не було змоги, коли були постійні обстріли, ну ви там далі побачите, які там наслідки від цих обстрілів, то вони просто їх випустили, цю птицю, повипускали, не було електроенергії, не було. То вони повідпускали, повитягували комбікорма, сіно, сіносховище відкрили. І вони заходили, їли так, паслися вже. Ось, бачите? Ось як пробиті, бачите, ось як. Ось нашу машину. Ось це, що я вам казав, це сіносховище. Це нас це як спалили. Там все, все згоріло.
О, оце ці дірки, це...
Ось не, не, оці, що зверху дірки, це були е, кстев карбон, вроді би якби для освітлення. А це прильот, ось якраз прилетіло все, дві міни. І там все сіно там загорілося, все повністю в порох. Просто в попіл. І на тій стороні так, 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 таке саме, таке саме, такі, отакі всі побиті будинки є. І самому на, на території зоопарку, тому що тварин же ж загинуло. І те саме там теж погоріли, дерев'яні будинки були, стояли, то їх просто попалило. Прямі попадання були, вони згоріли там просто. Так ми уламки з цих різних боєприпасів ми збирали, там вони у нас лежать біля ресторану, все-таки, бачите, це від града такі, там все.
Деяких, деяких тварин ми знайшли навіть за тридцять кілометрів від нашої ферми. У нас були північні олені, якраз ми поповнили свою експозицію, п'ять голів, то їх знайшли аж сюди поближче до, до Варшавської траси. Тобто вони перебігли через Житомирську трасу і туди вже до Варшавки просувалися. На північ, йшли на північ. Отак. По зову серця.
Поки працівники були на території, то ховалися від обстрілів у винних погребах.
Сіносховище, коли ми відгружали тварин з зоопарку, то були скотовози. Росіяни просто звернули увагу, я так розумію, через коптери побачили, що тут якийсь рух почався. Можливо, вони подумали, що це Зе Се У. І оце якраз в той день, коли ми відправляли тварин, нас обстріляли тут. То в нас сіносховище згоріло, там було порядка шістдесяти тонн сіна. Люди ховалися. Коли, коли були обстріли, то люди ховалися. У нас тут є погріба, у нас е, клуб на базі нашої ферми є, сімейний винороб, проводиться фестиваль. То це винні погріби, вони такі глибокі у нас, то люди там, працівники ховалися і спали там. А потім, коли вже попередили, що будуть заходити росіяни, треба проводити евакуацію, то всі уїхали. Оце ж я вам кажу, що у нас тільки одна сім'я була місцеві, вони так навідувались в такому режимі. Раз в неділю, два рази в неділю.
Пан Микола показує парк. Спочатку дитячий садок, тобто місце, де живуть найменші страусята. Хоч їм тільки півтора тижні, на вигляд вони вже як здорові гуси.
Ну, це дивіться, це бачите, це тижневі, подивіться, ось, ось стоять такі, а цим буквально три тижні. І темпи росту дуже, дуже високі в них. Саме головне їх правильно скласти раціон, і вони ростуть дуже швидко. Тобто перший рік, рік життя дев'яносто-сто десять кілограм. Це жива, жива вага.
У парку ми зустріли пані Марію, про яку згадував ветеринар. То вона залишалася в селі до останнього.
Ну, ми троє, я ж кажу, трохи кормили, як стрілялося.
Якось чекали, коли не буде обстрілу.
Ну, а як же, дивимося, наблюдали. Ми вже пройшли це, хочемо, щоб воно трохи успокоїлося, та й все. Бо страшно. Бігали і кричали. Я й до чоловіка кричала, щоб не казав, вертайся, бо стр... ну, починали стріляти. Годували, да. І воду так само возили, бо тут же ж і оцей муник воно, А то попривозили баки, отут були налиті, тоді ж їх повипускали вже страуси, усе повипускали, то з баків прямо вони пили тут. Стояли і тут, і тут, бочки, і баки.
Але на тиждень ви все ж поїхали.
А я, я не видержала, як два рази пішов обстріл. Утром у п'ять утра, що ми полякалися всі. А тоді вже наче пройшло, не було, щоб вони два рази. А ввечері знов почали. У нас же ж там і дома погоріли по нашій вулиці. Багато. І в долинах там взриви були. То я... Страшно. <laughs> Таке. Я б і не їхала, я ж кажу, я б і не в'їжджала, якби знала, що трошки воно тихіше було. Бо як уїхала, то вже воно були, ці стрілянина, а ну вже не так. А, до, а тоді заїжджати додому не можемо заїхати, бо не пускають. Сказали, що тут саме хуже. Кажу, то я там і була на тій вулиці. Ну, але
А куди ви їздили?
Кіровоградська область. Ну, батьківщина, я відти сама.
А вертатися було, не було страшно так швидко?
Ну, було, ну, додому хотілося. Я вже привикла тут. Нас не пускали і дру... перший раз, другий раз, а тоді третій кажу, давай, Андрей, в об'їзд через Новосілки ми вже об'їхали. І через Новосілки ми приїхали, там до друзей приїхали, то я лишилась у них, і машину ми лиш... він лишив, а сам на велосипед і поїхав на нашу вулицю подивитися, що і як робиться. І каже, можна проїхати, то ми бігом проїхали і вже жили.
На фермі кажуть, що у березні кілька днів обстріли були такі інтенсивні, що працівники не могли навіть потрапити до тварин. Я не можу не згадати, що двадцять дев'ятого березня організація UAnimals опублікувала відео із ферми в Ясногородці, де зазначалося, що власники покинули тварин на призволяще, без їжі та води. Акім Акіменко, власник екопарку, потім зазначив, що це якраз і були ці дні, коли відбувалися найбільші обстріли. А згодом з'явилася інформація, що екопарк спільно з UAnimals та Наталією Поповою з притулку диких тварин евакуювали частину звірів у безпечне місце. Під час підготовки цього подкасту я звернулася до UAnimals з проханням про коментар, але організація відмовилася коментувати цю ситуацію. Послухаємо відео зі сторінки екопарку від двадцять сьомого березня.
Доброго дня! Ми з України. Я Акіменко Акім, власник екопарку Ясногородка. Хочу подякувати всім небайдужим за вашу допомогу. Наш екопарк майже знищено, і наразі в Ясногородці дуже складна ситуація. Ідуть тривалі бойові дії. Через це ми маємо великі труднощі з годуванням та утриманням тварин. Намагаємося евакуювати тварин та просимо всіх небайдужих долучитися до організації коридору для переміщення тварин в безпечне місце, яке ми вже підготували. Слава Україні!
Тож ще раз, хронологія була така. Від початку вторгнення і до кінця березня тварини перебували на фермі. Наприкінці місяця власники почали шукати шляхи евакуації. Потім почалися жорсткі обстріли. Працівників екопарку в цей час не було, вони евакуювалися. А за кілька днів туди зайшли наші військові і відкрили клітки, аби тварини могли вийти і знайти їжу. Саме в цей час приїхали представники UAnimals. А далі ви знаєте. Олена Андріївна прибирає біля вольєра зі страусом. Вона працює в парку багато років. Виїжджала із села на початку березня.
Відбудовуємо потихеньку, прибираємо потихеньку, встановлюємо.
А як ви виїжджали звідси?
Ой, ціла історія. Виїжджала, не було ні зв'язі, ні, нічого не було. У мене зять тут недалеко живе з дочкою. Дочка в Бишеві, Бишев теж бомбили гарно. То вони їхали, волонтер їх забирав на Західну Україну. Троє діток у них маленьких. І він попросив волонтера, щоб заїхати сюди, подивитися, чи я жива тут хоч. А в мене тут сестриних семеро внуків було в хаті. Спасали. Так забрали і їх, і мене. І поїхали. І їхали під пулями, стріляли страшне, думали, що вб'ють. Я тільки зараз стала відходити, а тоді ж я... Мені в голову навіть не могло прийти, що це. Я думала, мені сниться це все. Не могло прийти навіть в голову, що я таке переживу. Коротше,
Жінка повернулася додому у квітні. Спочатку розбирала власні завали, її будинок також постраждав, а у червні знову повернулася на роботу.
нікого не жаліть.
Я кажу, тваринка чому винувата, птиця в чому винувата. Я як побачила кадри, знімали тут, як вони вмирали, додихали вже, трупи були, я, в мене серце розриває, я плакала. Я вже тут двадцять років роблю, так мені воно як своє. Як своє. Чому вони винні?
До Великої війни справи у екопарку йшли добре. Постійний прибуток приносив туризм, зростали продажі страусиного м'яса. Директор підприємства Олександр Мащенко каже, що зараз про бізнес і прибуток загалом не йдеться. Вхід у парк був безкоштовний у будні дні від травня до серпня, а зараз плату за квиток повернули.
Пока на сегодняшний день стоит задача только лишь о том, чтобы увеличить поголовье страусов. Мы сейчас в основном инкубацией занимаемся, чтобы увеличить поголовье, чтобы поголовье на следующий год, ну, хотя бы выровнять до уровня того, что было до войны. Вот это самая главная задача. Остальное все пока для людей. Пока приходят дети, приходят мамы, приходят папы, все отдыхают, трогают животных. Ну, это вот самая важная задача. Там даже, скажу вам больше, слово, например, там бизнес, оно даже не стоит сейчас нигде. Ну, у нас его просто нет. Пока на сегодняшний день хотя бы приблизительно убрать все то, что сгорело, вот, подойти к тому, чтобы люди сюда приезжали и не видели здесь разбитые какие-то участки и плакали. У нас были такие ситуации, что приезжали люди, видели, что у нас здесь попадало, и начинали плакать. Ну, мы не для этого здесь, мы для того, чтобы люди, наоборот, уходили от войны как-то. Поэтому мы хотим сделать так, чтобы люди приезжали и спокойно здесь ходили, отдыхали душой и телом.
Пан Олександр каже, що люди продовжують допомагати тваринам.
Вообще нам незнакомые, они приезжают к нам сюда и говорят: здравствуйте, мы там на работе собрали деньги, вот мы вам хотим их при... ну, вручить. Вручают нам, мы покупаем э, комбикорм, ячмень, сено. Ну, у нас же нация ну, удивительная, понимаете, у нас люди последнюю рубашку снимут и отдадут. Это в прямом смысле этого слова. Поэтому, ну да, тяжело, но сейчас всем тяжело.
Директор парку каже, що підприємство допомагає мешканцям села Ясногородка з відбудовою.
Мы помогаем им, чем можем, да. Мы спрашиваем все время, ну, как бы у нас же есть тут и техника, и все остальное. Может, вам нужен трактор, может, вам нужно что-то, ну, Сейчас все друг другу пытаются каким-то образом помочь, хотя бы, хотя бы чем-то помочь. Чем-то вот приходишь, ну, и спрашиваешь, вот что хотя бы нужно, вот что мы можем сделать для вас. Ну что к нам приходят и помогают. Мы точно так же хотим, ну, точно так же. Мы людям, которые остались без крыши, всем предлагали общежитие у нас на ферме. Люди-беженцы, которые приезжали с э, военных действий, мы предлагали здесь им общежитие. Дети, которых э, родители военнослужащие или еще где-то, мы сюда их привозили, водили их по зоопарку, кормили и, пожалуйста, ставили палатки, проживайте у нас, делайте пионерский лагерь и, ну, живите хоть чуть-чуточку как-то ну, без войны, хотя бы чуть-чуточку. Война закончится, посмотрите, мы будем жить в пять раз лучше, чем жили до войны. Попомните мои слова.
Це був третій епізод подкасту «Відкриті знову». Дякую, що ви його прослухали. З вами була я, Наталія Патрікєєва, і разом ми були в екопарку «Ясногородка» неподалік від Києва. Наш подкаст можна слухати на платформах Google та Apple Podcasts, у Spotify та на YouTube. Залишайте оцінки та коментарі і діліться нашим подкастом із друзями. Наступний епізод ми записали у Бучі, де повернулася до роботи кав'ярня Jules Coffee. Почуємось! Цей подкаст створено у партнерстві з Deutsche Welle Akademie та за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю Deutsche Welle Akademie, програми «Медіафіт» для Південної та Східної України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.